Зірки на небі, як по полю квіти, ще мить побудемо з тобою поряд. Стояли ми розгублені, мов діти, ти шепотіла щось крізь слізний погляд. Я їду там, де вночі хижі очі, де сонцю страшно сходить неохоче, де ті, що там тілами гріють землю, де мрія сон, а розкіш хліб із сіллю. Все гармонічно, але так невчасно, я не почув, що говорила ти. Свіча про нас горітиме, не згасне, я вимикаю світло, мушу йти. Я їду там, де вночі хижі очі, де сонцю страшно сходить неохоче, де ті, що там тілами гріють землю, де мрія сон, а розкіш хліб із сіллю. Вікно фіранка, підвіконня квіти, а за вікном німа застигла тиша. Слова, що мали серце обігріти, тепер розсипані між тіней лише. Життя і смерть влаштовують гонитву на перехресті наші два світи. Сумуючи, придумаєш молитву, ти ще поспи, а я вже мушу йти. Я їду там, де вночі хижі очі, де сонцю страшно сходить неохоче, де ті, що там тілами гріють землю, де мрія сон, а розкіш хліб із сіллю.
Я їду там, де вночі хижі очі, де сонцю страшно сходить неохоче, де ті, що там тілами гріють землю, де мрія сон, а розкіш хліб із сіллю.
Я вывел для себя формулу. Больной человек – это тот, кто считает себя больным. А здоровый – тот, кто считает себя здоровым. Это очень важно. Если ты считаешь себя больным, даже если прекрасное здоровье, все, ты так и будешь. А если ты больной, но при этом считаешь, сколько тебе отпущено, ты проживешь. Знаете, как мне, вот неблагоприятные дни, я себя плохо чувствую. Женщина моего возраста. Я говорю, ну хорошо, сколько нам с вами осталось дней? Нет, сколько-то. И мы будем выделить на благоприятные и неблагоприятные. Вы же понимаете, чем дальше идешь под горку, тем больше будет неблагоприятных дней. Чего же вы сами вся жизнь крадете? Любой день сегодня благоприятный. Любой. Вы живы, у вас болит плечо и спина, радуйтесь. У кого-то в морге уже ничего не болит. Я выхожу, вот у меня все снимает, я о чем бы ни думал, я выхожу, я думаю, Господи, сам дышу, сам хожу, сам ем, сам писаю, слава Богу. Ничего больше, ничего больше не хочу. Вы знаете, по сравнению с этим не надо вообще ничего.